І скільки ж всякої мішури їй дурдому є? Чому? Ну, наприклад, давайте обсудимо. Бадабум і якийсь недопонятний геній, чи то чел з хворобою Дауна, хз, Тася із своїми капірками, хренділь-менділь. Мені що, тепер срати не можна, бо тому що я копірую, чи що? Е, Мікакіт, хз, до речі, за що її так хейтять. Я скільки всього передивилася, і я навіть не поняла, чому саме так хейтять через якусь всяку фігню. Вибачте. І нарккіт, вибачте, я краще промовчу, що з ним, і перейдемо до іншої теми. Коротше, всякої мішури до хрена. І зараз є дофіга про таких реакцій. Цікаво, кому ж я буду робити реакцію сьогодні? Здогадалися, а я вас розчарую, ні один з них. Тож сьогодні ми будемо робити реакцію на п'ятно шубку. Чи п'ятна лапка. Ой. Затупила, ну коротше. П'ятно лапка. О, все. Ну що ж, всім привіт. Hello, бом, бомжу, бонжу, бомжу. О. Е, охайо, дзень добрий. З вами Фріда, і сьогодні, як ви поняли, реакція на п'ятну шубку. На фоні, там, де я малюю арт, якраз для неї, на конкурс. Якщо ви хочете взяти участь в ньому, то, будь ласка, зайдіть до неї на канал. Ви, напевно, на початку вже побачили її аккаунт, тож, думаю, ви не промахнетесь. І якщо що, сама реакція не буде в негативі, а, можна сказати, може, в позитиві. Ну, якщо я щось знайду якесь негативне, звісно, в цій людині. Тут не буде, як типу, реакції про нарка, мікакіт, Тасі і всяке таке. Тут немає до чого. Тут, навпаки, все буде позитивне, як на мене. Бо, тому що, якщо чесно, я в автора і в самому аккаунті я не знайшла ніяких проблем. Взагалі, я не можу сказати, що я така людина, яка може говорити про негативне. Ні, звісно, я то я можу, але не завжди. Чи зараз такий випадок, в якому я не хочу нічого говорити негативного. Чому? Хрень я знаю. Ну що ж, давайте почнемо, але по яким стандартам я буду йти? Контент, автор, ну і сама оска, персонажі і все таке таке. Все, більше я нічого е, робити не буду. Сам контент, відео, ну, якщо глянути, як на мене, добре. Все добре, ніяких проблем нема, ніхто нічого не засирає. Приємно дивитися на її відео, деколи смішне, деколи сумне.
Ну, і всяке різне, як на мене. От що мені найбільше подобається. І сама якість відео мені теж дуже подобається, монтаж хороший. І ніч-, ну, нічого такого. І давайте ж зараз глянемо на останнє її відео. Ви, напевно, як поняли, то є едіт. В неї, якщо чесно, офігенні едіти. Тож, чи то у мене якість в Ютубі здох, умер і не воскрес, чи то, може, відео, я не знаю, як на мене. Бо тому що наприкінці отого відео зараз пере... Е, тьху, зараза. Як він міняється на іншого, з нуба на про, то якщо не дуже видно самого персонажа. Можна сказати, що то або відео і якісь проблеми були, чи то в мене YouTube лагає. Я не конче поняла. Але, як на мене, відео дуже добре, правда ж? Я думаю, ви зі мною згодні. До речі, в неї теж дуже добре, дуже, дуже добре, я не переборщую, в анімаціях. Я, звісно, його не загрузила, бо тому що в мене пам'ять лагає. Але якщо хочете, можете на неї підписатися і на неї в Телеграмі, і або в неї в Ютубі. В неї якраз, е, може, напевно, краще в Телеграмі можете підписатись, так як в неї е, там більше нам анімації скидує. Анімації дуже класні. Можете глянути і самі е, всьому дізнатися. За анімації я можу ставити десять з десяти. І давайте ж поговоримо про самого автора. Ну що ж, автор, якщо я слідкую за нею в, в, в Ютубі і в Телеграмі. В Телеграмі якраз вона більше з нами спілкується і всяке таке. І, якщо чесно, я нічого поганого там не знайшла. Дуже приємна, як на мене, людина, з нею проблем немає. Е, вона нікого не обсирає, ні, нічого. Е, з нею приємно спілкуватися. От що. Автор дуже приємний, нічого не скажу. Е, вона рекламувала один раз е, мій телеграм-канал. До речі, хто хоче, можете підписатися. Але зараз і назва інша, якраз у Фрід. До речі, заходьте туди. Я там скидаю деякі артики по можливості, деколи скидаю типу кружочки, своє життя, і що я там роблю, роблю, ну і <laughs> всяке таке. Допомагає. І сам автор робить кожному, хто на неї підписаний, чи друзям робить артики. До речі, в неї і обработки, і артики дуже гарні.
Ну, вона мені теж робила арти, тільки я його забула десь знайти і вставити, бо тому що у мене, коли я монтувала, у мене максимальний <laughs> ліміт е, тих, там, де я вставляю фотки. Ну, коротше, менше з тим. Е, ну, що я скажу? Автор, молодець, красавчик, красуня, тигриця. Все. Якщо чесно, сам автор, е, тобто П'ятношубка, попросила мене зробити на неї реакцію. Хоча я не розумію, для чого, якщо чесно. Але я й не знаю, як би то зробити нормальну реакцію, бо тому що я не знайшла ніяких нормальних, наприклад, е- конфліктів з нею, якихось проблем. В неї арти, всяке, все інше, весь контент, сам автор дуже приємно. Мені приємно дивитися її відео, приємно з нею спілкуватись, так як, ну, все ідеально в неї. Я нічого більше говорити не можу. У мене просто ідей немає. Ну зовсім ідей жодних немає. Я триста разів, разів і впоперек, вздовж і впоперек шукала якесь відео, де би щось би засирало, щось не то. Ні, в мене нічого нема, ну не, не ближнього в мене. Ну, серйозно, в неї контент ідеальний. Ідеальний. Хоча, згадала, і в мене є одна така невеличка проблема, що я би я їй могла би порадити. Е, П'ятношубка, якщо ти дивишся відео, ти, до речі, я дякую всім, хто глянув це відео. Е, імена самих твоїх персонажів пробуй не робити, бо тому що в тебе деякі імена, от в котах-вояках, починає, де трохи хромає ще й російською мовою. Ну, якось не дуже впечатляє. Отак само, як твоя оска, П'ятношубка. Я тобі якраз вже про це говорила, так і зараз ще скажу. П'ятношубка, от п'ятно з російської так трошечки. Але я тебе не засираю, це не хейт, я якраз тобі просто говорю. Е, наприклад, правильніше було б плямошубка. Отак, плямошубка. Я думаю, отак би було б краще по-українськи якраз, і ніяких проблем нема. А так, в мене більше нічого нема. Персонажі в неї дуже красиві. Вона не с'юха, от що мене <laughs> найбільше радує. Можу сказати, сам канал дуже хороший, ставлю їй десять з десяти. А зараз, напевно, вже приводиться все відео до кінця. Дуже дякую, хто глянув моє відео, хто пролайкав, прокоментував. Я дуже старалася над ним і малюнки малювала, всяке таке. Дуже щаслива, хто глянув. Ну що ж, будь ласка, будемо прощатися. Можу сказати, всім бувайте. Дякую за перегляд.